До шістдесяти відсотків подорожчають послуги з викопування могил у Чернігові. Це рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Підвищили вартість ритуальних послуг, які надає комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування». Викопувати могилу за допомогою техніки коштувало п'ятсот дев'яносто вісім гривень, тепер вісімсот двадцять сім. Якщо копатимуть вручну, це обійдеться у тисячу двісті сімдесят гривень. Раніше це коштувало вісімсот п'ять. Збільшуватиметься вартість і інших ритуальних послуг, розповіла Віталія Ярещенко, заступниця начальника управління економічного розвитку.
Причинами перегляду стало збільшення вартості сировини і матеріалів, а також основна причина – це збільшення мінімальної заробітної плати за цей час та прожиткового мінімуму.
Найбільші цифри, дивіться: Черкаси, Кривий Ріг, Івано-Франківськ, Житомир вісімсот сімдесят два. Значить, ми плануємо вісімсот двадцять сім, і це буде приблизно однаково з такими містами, як Тернопіль, Хмельницький і Одеса.
Востаннє ціни на ритуальні послуги підвищували три роки тому, у дві тисячі вісімнадцятому році.